Ну, звісно, тут не обійшлося і без думки соціальних мереж. Так, користувачі Facebook, і Twitter, і Instagram теж відреагували на скандал зі скетчем від «Кварталу» про дівчину зі Скадовська. Переважна більшість обурена. Частина людей, побачивши коментарі і не дивлячись «Квартал», проглянула мініатюру і теж засудила такий рівень гумору. Ми зібрали ось ці думки із соціальних мереж від українців і зараз подивимося разом з вами.
Це дійсно жахіття. Навіть в ютуб-блогерів краще виходить посміятися над різницею між мовами. В цього номера міг би бути величезний потенціал, але вони надто далекі від народу.
Так вони звикли створювати тупі жарти, тобто примітивні. Хтось щось від них чекає, але, на жаль, люди дивляться. Справді можна створювати цікаві жарти, але треба освіта, здатність мислити, аналізувати, спостерігати уважно за людьми, поважати людей.
А все ж цікаво було б дізнатися конкретне прізвище сценариста, який написав цей номер, який дуже схожий на класне рашистське ІПСО.
Ніколи не розуміла кварталівські жарти, ніколи не ходила до них на концерти, не дивилась їх передачі. Це не гумор, це блюзнірство. Для тих, хто в залі, взагалі одне питання: ви люди чи грошовите бидло?
Для мене рівень гумору – то рівень розумового розвитку суспільства. Добре, що люди стали менше дивитися на це дно. Сумно, що багато людей продовжує дивитися і реготати з цього непотребу.